Умань і всю країну шокує вбивство двадцятирічної студентки Анни Павленко. Дівчину з численними ножовими пораненнями і перерізаним горлом знаходять у коридорі її власної квартири. Криваву картину бачать батьки. Експерти нараховують близько двадцяти ножових поранень.
Ну, батьки приїхали, вони відкрили двері, і мама почала тут дуже сильно кричати. Ну, тут вона в коридорі лежала, ця дівчинка.
Зайшли в квартиру, включили світло, вона лежить. Все. Да, в коридорі. Ножові, горло перерізане.
У квартирі Ані ані золота, ані техніки. Попри те, що дівчину жорстоко і холоднокровно ріжуть ножем, ніхто із сусідів у під'їзді тієї ночі криків не чує. Єдине, на що звертає увагу одна з жінок, це гучний удар.
А в нас тут просто за стінкою дуже сильно все чути. Навіть якщо в них там щось в коридорі падає, в нас чути в квартирі.
Але крику її не було чути.
Не було крику. Був якийсь хлопок, у нас з ялинки буси прям впали.
Натомість у сусідньому під'їзді, у квартирі, що має спільну стіну із помешканням студентки, почули нелюдський крик. Пенсіонерка боїться показувати своє обличчя, мовляв, через зізнання наступною може стати саме вона.
Мені все чути було. Крики були сильніші. Вона кричала.
Окрім ран на тілі дівчини, свіже татуювання, і вже невдовзі розшукують головного підозрюваного – Віталій Прокудін, двадцятидворічний майстер тату з Одещини. Саме він у роковий вечір робить натільні малюнки Ані та її подрузі. А коли приятелька уходить, б'є жертву спочатку шокером, потім заколює ножем і зрештою перерізає горло. Обидва знаряддя вбивства він приносить із собою з дому, тож, ймовірно, заздалегідь і ретельно готується до злочину. І навіть розповідає про це на першому допиті і слідчому експерименті.
Вона вам причинила, коли ви наносили удари ножем?
Да, вона к- кричала і це, і, і, я її вже закрив ротом вже це і, не- і вже перерізав.
Судовий процес триває три місяці. Допитують батьків, подругу вбитої, сусідів, досліджують речдоки. А головний свідок – коханка тату-майстра Людмила Куцак виявляється єдиною, кому хлопець зізнається у кривавому вбивстві.
Я обертаюся, в мене серце в п'ятки. Я спочатку думала, що це приснилося чи що. Кажу, це ти? Він такий, я її вбив. Я бігом включила світло, подивилася, що в нього курточка, штані, штани і кофта були в крові.
Вона купує коханцю нову куртку, власноруч допомагає відмити від крові золото. Ось кадри з Уманського ломбарду, куди дівчина сама здає золоту каблучку вранці після вбивства. За криваві гроші пара купує квитки до Одеси та орендує там квартиру. Решту награбованого вони здають вже у ломбардах Південної Пальміри. Дівчина часто залишається наодинці, однак жодного разу не намагається повідомити про злочин у поліцію. Каже, боялася. Боїться, але половину виручених грошей залишає саме собі.
Я розуміла, але я боялася того, що він може зі мною щось зробити, тому що я це за це все за цей весь час просто Я не то, що я навіть боялася до нього щось заговорити, щось лишнє спитатись. Я боялася його, ну я не знала, на що він просто спроможний, якщо він таке зробив. Тому що коли він мені сказав, що він зро- зробив тільки вісім ножових, а в надзвичайних я вже побачила, що там сказали більше, ну около двадцяти.
У день допиту в суді тату-майстер не заперечує, що саме він вбив Аню. Його останнє слово коротке.
Я ж жалію, що, що, що так все, все сталося. Я, я не, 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 не хотів її вбивати.
Докази не залишають у суддів сумнівів. Віталій Прокудін – той самий наджорстокий вбивця молодої дівчини. Утім, попри вимогу рідних до вічного терміну, Феміда вирішує по-своєму.
Остаточно призначити Прокудіну Віталію Сергійовичу покарання у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього належного йому майна.
Одразу після проголошення вироку слово бере одна із суддів. У неї власна позиція і заслуговує оплески.
Я підтримую позицію прокурора відносно міри покарання е, обвинуваченого. В цьому полягає окрема думка.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Батьки вбитої не стримують сліз. Такий вердикт надто м'який для нелюда, який відібрав у них найдорожче. Рідні показують страшні кадри з місця вбивства. Саме це вони побачили, коли переступили поріг Аніної квартири.
Отаку я дитину свою застала у квартирі. І вони вважають, що це не жорстока смерть.
Це е, суддя сказав, що це прегора- прерогатива суду визначити, чи це було жорстоке вбивство, чи ні. От вони посчитали, що це вбивство не жорстоке. Коли він наніс двадцять ножових ударів, коли він бив її кулаком, коли він бив, знущався шокером, а потім перерізав горло, і вона весь цей час була жива. Він сам сказав, що вона, вона ще до останнього кричала, і тоді я перерізав горло. Оце наш суд визнав оце не жорстоким вбивством.
Із чотирнадцяти років позбавлення волі рік вираховується за перебування в СІЗО за законом Савченко. Таке покарання не влаштовує і прокуратуру.
Сторона обвинувачена просила інше покарання, ніж дав суд, а саме довічне позбавлення волі. Враховуючи, що суд не погодився з позицією державного обвинувачення, то, звісно, будемо писати апеляційну скаргу на вказане рішення суду.
Із коханкою вбивці розбиратимуться окремо. Її судитимуть за приховування вбивства та збут награбованого майна. Дивно, але батьки вбитої Ані у цих провадженнях не визнані потерпілими. Однак запевняють, що доб'ються якомога суворішого покарання і для неї, адже мовчання теж злочин.